Вітаю, друзі! Відгадайте загадку. По дроту ходить, темряву розгонить. Звісно, це електричний струм. Скажіть, будь ласка, а у вашому будинку є електрика? З яких предметів ви здогадалися про наявність електрики? Звісно ж, це розетка, лампа, вимикач. Електрика є у кожному будинку. Це наш найперший помічник. Коли ввечері стає темно, ви клацаєте вимикачем, і кімнату освітлює яскраве світло люстри. Струм біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. У наших домівках таких чимало. Я вирішила перевірити, чи знаєте ви електроприлади. Пропоную пограти у гру «Склади слово». Спробуйте відгадати назву електроприладу. Каву варить. Кавоварка. Каву меле. Кавомолка. Хліб нарізає. Хліборізка. М'ясо рубає. М'ясорубка. Овочі нарізає. Овочерізка. Сік варить. Соковарка. Ці предмети називаються електроприлади. Повторіть, будь ласка. Діти, а що ще можна робити за допомогою електроприладів? Пограємо у гру «Доповни речення». Пилососом я збираю пил. Праскою я прасую речі. Пральною машиною я перу речі. По телевізору я дивлюся мультфільми. У холодильнику я зберігаю продукти. Електроприлади – це наші помічники, але й небезпека для людини. Та щоб уникнути багатьох неприємностей, вам достатньо завжди пам'ятати та дотримуватися правил безпеки. Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш виделку з розетки. Не чіпай несправних оголених дротів. Не грайся із розетками.
Не можна вмикати в одну розетку декілька приладів. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Не можна одночасно братися за шнур і за кран водопроводу. А щоб краще запам'ятати правила безпеки, перейдіть за QR-кодом та пограйте у гру, а потім зашифруйте за допомогою малюнків правила, які ви запам'ятали, та надішліть мені, а я спробую розгадати. До нових зустрічей!